Щоб почути, про що говорять вулиці міста, потрібно опинитися між простором і часом. Кожна вулиця, навіть найменша, зберігає в собі історію. Будинки, хідники, арки всотують стиль життя та характери своїх мешканців, створюючи особливу, притаманну лише їм атмосферу. З плином часу вулиці живуть, рухаються, змінюються. Одна й та сама вулиця стає зовсім іншою, просто від часу доби. Романтичною у вечірні сутінки, загадковою під нічними зорями, енергійною під променями вранішнього сонця. У кожної вулиці є душа і характер, і не завжди вони співпадають із назвою. Люди змінюють вулиці, а вулиці змінюють людей. Якщо вам цікаво почути, про що говорять вулиці нашого рідного міста, слідкуйте за нашими публікаціями, приєднуйтесь до подорожі разом з нами, мандруйте між простором і часом.